В кінці січня був підписаний меморандум між Всеукраїнською радою реанімації і Львівським національним медичним університетом імені Данила Галицького. І от вже сьогодні не пройшло не так багато часу, як ми маємо перший етап. Університет отримав обладнання, і сьогодні ми вперше зустрілися в симуляційному центрі для того, щоб продемонструвати нашим студентам всі можливості, які відкриваються для них в майбутньому.
Студенти отримали дуже хорошу можливість попрактикуватись над новими практичними навичками, покращити свої вміння, дізнатись багато нового та сподіваємося, що надалі зможемо практикуватися в цьому центрі. Знову ж таки, повторюся, читати в підручнику, то я вважаю, що використання, відпрацювання таких навичок на симуляціях – це надзвичайно великий крок наш перший в таку практичну медицину. Я вперше попробував інтубувати манекен і зробив конікотомію.
Так, і складно це було?
Складно, але я впорався.
Ви над ним схиляєтеся, закидаєте легенько голову догори. Ніхто не торкається пацієнта.
Stand clear.
Насправді мені дуже сподобалося сьогодні через те, що практичні навички – це надзвичайно важливо в житті кожного студента, і коли ти приходиш в лікарню і намагаєшся якось допомогти лікарям, ти хочеш якби представляти себе, що, що ти щось вмієш, що ти щось спробував. І насправді цей центр – це найкраща можливість відпрацювати це все і бути готовим до того, щоб стикнутися з реальністю і допомогти лікарям, а потім і самому стати хорошим лікарем. Я переконана, як громадський діяч і як студентка цього університету, що всі студенти повинні бути дотичними до тих подій, які зараз відбуваються. Тобто вони повинні навчатись, вони повинні відпрацьовувати практичні навички, вони повинні проходити курси, повинні ставати тренерами і повинні допомагати іншим людям освоїти все те ж саме. І тому я думаю, що ця ініціатива з підготовки тренерів, з відпрацювання практичних навичок є надзвичайно важливими та корисними в житті кожного студента, як і членів нашої організації, так і студентів цього університету, так і будь-кого, кому цікава медицина. Дякуємо дуже Всеукраїнській раді реанімації за цю підтримку, за таку ініціативу, важливу для життя кожного з нас, медичного життя кожного з нас. Тому та щиро-щиро дякуємо від імені усіх студентів цього університету.
В січні двадцять четвертого року Всеукраїнська рада реанімації підписала двосторонній меморандум з Львівським національним медичним університетом імені Данила Галицького. Цим документом передбачено співробітництво у сфері навчання надання домедичної та екстреної медичної допомоги. Університету передано найсучасніше симуляційне обладнання, яке буде задіяно в проведенні майстер-класів, тренінгів та практичних занять. Співпраця насамперед спрямована на покращення рівня знань і вмінь, проведення реанімаційних дій та надання екстреної медичної допомоги. Тому у найближчій перспективі передбачено проведення ряду занять для студентства. Ми віримо в те, що співпраця між навчальним закладом та громадською організацією буде плідною та принесе гарні результати.
Цей манекен, він має набагато більше можливостей. Тут є багато моніторів, багато сценаріїв, які дозволяють зімпровізувати ситуацію максимально наближено до реальності і максимально якісно відпрацювати практичні навички, що дуже потрібно в наш час. Звичайно, ми хочемо подякувати нашим партнерам за таку можливість, і я думаю, що ці манекени, які в нас є для того, щоб можна було відпрацювати практичні навички, вони дозволять студентам навчатися у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького значно якісніше, отримувати якісніші знання і хороші практичні навички, і відповідно просувати навіть нашу медицину вперед, рухатись часом, як і весь європейський і американський світ.
Загалом співпраця між Всеукраїнською радою реанімації і університетом базується на такому принципу: викладач викладачу, студент студенту, студент громадянину. І перш за все ця співпраця буде полягати в тому, що ми навчимо швидких протоколів, тобто таких протоколів, як B L S, тобто Basic Life Support, тобто надання серцево-легеневої реанімації як дорослому, відповідно, так і дитині, і Stop the Bleed – це зупинка кровотечі. Саме ці протоколи ми хочемо поширити в маси, оскільки навіть і в мирному житті це ті базисні навики, яким має володіти кожен. А в такому часі, в якому живемо ми, це питання вимоги та і актуальності цього часу.
Звичайно, ми плануємо і ряд інших заходів. Це і будуть і конференції, і семінари, і майстер-класи, і спільні програми, і проекти, в яких ми будемо приймати участь. Але насамперед сьогодні ми можемо побачити вже емоції і той результат, та яким, я думаю, поділилися вже наші студенти, оскільки як викладачі, так і студенти в очікуванні і готові працювати і поширювати інформацію відповідно серед громадян, серед населення Львова та Львівщини. Планується, що Всеукраїнська рада реанімації, яка є сертифікованим провайдером надання відповідно цих послуг, та проведе навчання для групи тих тренерів, для групи студентів, які зможуть в подальшому це поширювати серед громадського населення. Ми дякуємо та ми дякуємо і керівництву університету, нашому виконуючому обов'язки ректора Оресту Чемерису, і дякуємо голові Всеукраїнської ради реанімації Ігорю Збишку насправді за таку оперативність і е, загалом за е, інтенсивність та наповнення цього симуляційного центру. Теж необхідно подякувати і представникам Всеукраїнської ради реанімації, які працювали довго, працювали вечорами в позаурочний час.